Так, що ж, всім привіт, народ. З вас підписав вподобайка, ми тут продовжимо грати. Так, я, в мене є бажання пограти за плем'я в Америці. За плем'я Америці. І мені подобається. Насправді так кажучи, ось це плем'я. Мені і Крі дуже часто подобається, але я б хотів за це плем'я пограти. Просто тому, що тут Вашингтон прямо внутрі мене знаходиться, і це прикольно. Що ж, давайте спробуємо. Так, насправді так кажучи, я не перший раз зараз пробую, на мене постійно ось ти нападаєш, нападає і розносить. Мені це прям дуже не подобається. Так, переваги. Тут бойовий дух. Я не знаю, що дає бойовий дух прям. Наскільки він впливає. Давайте радники поки що. Військовий радник, давайте оборону. І ефективність облоги, нехай. О, пу. Насправді так кажучи, б такий, щоб колонізувати ось цю провінцію, ви спитаєте, нащо? А я відповім, тут є така річ, як дерево. А в нас унікальних будівель зараз дуже, дуже на малу кількість ресурсів є. Типу, це б дивно, якщо б у нас було, наприклад, завод одягу зараз в тисяча шістдесят шостому році в Америці. Але лісозаготівельний табір ми можемо теоретично зробити. Хе, до речі, а тут же є рельєф. Чи є бонус до захисту плюс один? Якщо б у нас десь були рів-, не рівнини. У нас так ось сюди рівнини. Коротше, я б таки, щоб колонізувати дерево, качнути дерево з його унікальною фабрикою. Так, покращити. Покращити. Я зараз покращу відносини в першу чергу, щоб слідкувати за тим, які в нас відносини. Так, качаю сюди економіку. Просто, якщо тут відносини підуть сильно в мінус, то значить треба вже готуватись до війни. Але щось мені підказує, що вони тут постійно готуються до війни. В цій грі. Так, на мене, мене деякі країни поназивали суперником, нехай. Я хочу лісозаготівельний табір ще побудувати. Єп. Зараз ви побачите, наскільки зросте прибуток, як тільки я побудую лісозаготівельний табір. Він просто дає плюс, аж плюс п'ятдесят відсотків ефективність виробництва, і, типу, це прям дуже неймовірні бонуси. Типу, в нас зараз нуль два. Так, мене, мені не подобається, що у нас <laughs> закінчились покращення відносин, я хочу, щоб вони продовжувались. Коротше, раз на деякий, раз на деякий час треба буде заходити, дивитись. О, нуль сорок дев'ять, нуль п'ять. Коротше, це дуже вигідно, ось такі унікальні будівлі. Так, я. Я цю провінцію забудував. Мене, ви вдвох мене лякаєте. Насправді, після кожної такої забудови, слухайте, ось тут на півночі є пагорби, в яких можна побудувати захист. Вартість будівництва плюс десять на пагорбах. М, це цікаво. А тут шерсть. Якщо дивитись по технологіям, ми зараз беремо тебе. Є щось більш цікаве. Виноградники і ранчо. Так, стоп. Ранчо випадково не для шерсті? Вівчарська ферма. Унікальна будівля. Мисливські угіддя. Є, тут можна отримати, тут можна отримати. Ось вівчарська ферма. Ось це мені треба. Мені потрібна ось ця технологія. Вівчарська ферма. Тут в мене поруч дуже багато чого цікавого є для вівчарської ферми саме. Ось я б таки, щоб ту технологію взяти. Якось. Що в нас тут? <laughs> Що там, бібліотеку? Податковий інспектор. Все це. Так, ти мені даєш нуль вісім від виробництва І ці нуль вісім я б таки, щоб витратити одразу на армію, так. Мене лякає те, що... На, покращити, покращити. Я тепер бачу наші з вами відносини. І я бачу, що, наприклад, з тобою відносини погір... Ви... Ага, вони активно погіршують зі мною відносини. Треба буде готуватися до війни з ними. І готуватися активно. Вперед. Викликаємо пікінерів, лучників. Пікінер, лучник, пікінер, лучник. Знову ж, я ще полісад там відбудував. Тобто в мене бонус на захист буде ще. Подивимось, що вони нам зроблять. Ой, в мене, до речі, мак-, майже максимум зараз військ. дев'ятнадцять. Давайте зараз ще пікінер. А лучники... А, ти мені вже не даєш викликати повністю. Витрати на призов триста відсотків все. Спробуємо захиститись. Я сподіваюся, ми витримаємо тут захист, бо в мене тут є палісад, додатковий захист, плюс в мене непогані війська взагалом. А, але вони нападуть на мене. Ну, типу, це сто відсотків. Якщо вони так активно погіршують зі мною відносини, значить вони нападуть на мене. Типу, це факт. Тому давайте зараз збираємо гроші, щоб, якщо що, відновитись. Чудові новини там на щось тикаю. Переваги. Тут нічого прям хорошого. Ефективність виробництва мені відкрилась. Є. Качаю ефективність виробництва. І гроші щось не сильно збільшились. п'ять п'ятдесят два. Давайте, вони, да, вони погіршують зі мною відносини. Я, я б таки, щоб назбирати зараз побільше грошей. Спокійно собі сиджу. Вони не нападуть. Вони рано чи пізно нападуть. Вони зараз ще образу кинуть, скоріш за все. Я своїм покращенням відносин не даю їм напасти на мене нормально. Так, я сподіваюся, у них нема союзників. Покажіть мені. Дипломатія. Нема союзників, прекрасно. М, все, вони зараз нападуть. Вони мені ще образу кинули. Вперед, дивіться. Все, мінус сорок один, вони ось-ось нападуть з секунди на секунду. Але в мене двадцять військ. Найманці. Ха, чотири тисячі найманців ще можу взяти. Ну, окей, нехай. Я сподіваюсь, двадцятки вистачить. Давайте зараз я збережусь, просто щоб подивитись, чи вистачить мені. Ну, максимум армії, плюс додатковий захист. Хоча, якщо б я на пагорбах стояв, то це ще б додатковий захист був, їм би ще складніше було. Так, все, вони на мене напали, їх двадцять шість. Окей. Давайте подивимось. А, вони програли. Одразу біжимо їх добивати. Байдуже. Все, я їх добив. Фух, це було небезпечно. Я прикол в тому, що постійно на цьому моменті і програвав до цього. Вони самі на мене напали, просто нагадаю. Так, а тепер йдемо в їх столицю, добиваємо їх. Вони самі на мене напали. Ей, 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 хто тут ще на них нападав? Це моя здобич. Вони ще швидше за мене їх захопили, ви знущаєтесь? Хей. Ей. Ей. Наскільки це несправедливо? Я їх розбив, я основу захопив, а вони по ітогу забрали дві провінції їх? Що за... Як це неприємно? Хто ви такі? У нас ще погані відносини з вами. Давайте покращу відносини. Якого біса? Як це, як це неприємно? Це прям дуже неприємно. Я все зробив, а вони по ітогу просто забрали. Що зробити вимоги, забирають цю провінцію. Та що ви так, мене...
Це прям дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Так, окей, що ми з вами робимо? Тут зрозуміло, що я нічого не побудую. До вівчарні мені ще далеко. Я можу теоретично колонізувати сюди і взяти собі ще рибу. Але мене лякають ви. Вони зі мною не погіршують відносини. Так, все нормально. Поруч прям агресивних до мене людей нема. Тобто, я можу, в принципі, зробити тут рибу. Зробити поселення риби і качнути. Вперед. Плюс риба дає непогані бонуси на... На що? Підтримка провінцій. Непогано, я живий. Але хто ти такий? Вони сильні, враховуючи. Хоча ні, чому? Вони не сильні. У вас союзник. Альянс з вами, ви вдвох. Не те, щоб сильні. Але розбити я навряд чи їх вдвох зможу. Так, ця провінція мені вже нуль сорок два приносить, прекрасно. І буду ще більше приносити, бо тут на сімсот вісімдесят днів <laughs> покращення стоїть. Я думаю, більше нуль вісім точно буде приносити. Ця провінція нам скільки приносить? нуль вісімдесят чотири. М-м, а чому тут? Стоп, тут є тимчасовий бонус. А, тут тимчасовий бонус через те, що я тільки колонізував цю провінцію. М-м, а я думаю, чому, коли я колонізую... Це прекрасно, бо я можу перекачати тут економіку завдяки ось цим тимчасовим бонусам. І воно по ітогу економіка буде більше, ніж я б міг би качнути. Коротше, це хорошо, це дуже хорошо. Але це і здорожчує мені першу... Ой, пауза. На мене напали, напали ви. У нас... В тому та й прикол, що у нас з ними хороші відносини були. Вперед. Тут питання в тому, чи є. Є, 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 вони самовбилися об мене. І поки вони підбиті, треба їх добити. У мене знову ж полісад мене рятує. Він вже другий раз мене врятував полісад, який дає хоча б якийсь бонус, плюс ми в захисті їх тримали. Але ось ця війна була несподіваною, бо я ж, я, здається, з ними хороші відносини тримав. Ось якесь попередження, якесь попередження, що на мене нападають. Щось таке. Скоріше за все, десь ось тут праворуч внизу висвічується. Це попередження. Блін, за мною, зі мною ще ви погіршуєте відносини, це прям неприємно. Так, цю війну ми перемогли. Чи зможу я все захопити? Так, я зможу все захопити. Зробити вимоги. І прикол в тому, що тут вже є пагорби, що дуже цікаво. Так, шерсть я тут потім шерсть побудую. А тут ось ця провінція ти потім забудована будеш. І там дуже красиво можна буде зробити укріплення. Так, з вас треба ядра зробити. двадцять вісім праві... Да, двадцять вісім монеток коштує. На, тепер ти також ядро. Ти. Все, також ядро з тебе зробив. Тут у нас тебе теоретично ще можна сильніше качнути. Чому в мене плюс чотири? Чого так бонус просів? Дуже сильно, може, через те, що ви не ядра. І я на вас витрачаю гроші замість того, щоб заробляти. Але чотири монетки плюсом це дуже щось дуже мало. Так все, ви стали ядрами всі, і все одно прибуток не збільшився нормально від вас. Блін, тут далі дуже дорого качати економіку, насправді так кажучи. Можливо, навіть занадто дорого, щоб це було вигідно. Так, відсутність генерала. А, тут у нас вже є існуючий. Насправді так кажучи, поставити палісадку десь сюди або сюди. Давайте бібліотеку візьму. Який в мене максимум досліджень? Ось бібліотека. Нехай буде. Чи є сенс тут, наприклад, податкового інспектора взяти? Ось, припустимо, я ось тут, якщо я вирішу тут збільшити, один двадцять п'ять буде давати нуль нуль три. Е-е... Податковий інспектор це все одно вигідніше, ніж ось так качати.
Мені це дуже мало, ти даш, сиш, тобі майже нема сенсу. Так ти не кажи, що ви погіршите зі мною відносини. п'ятдесят сім? п'ятдесят п'ять? Ні, вони просто стають гірше з часом самі по собі. Я просто хотів би тримати максимум армії постійно. Все, я все одно докачав рибу. Ой, в мене скоро буде... Я скоро можу шерсть тут робити. Хі. Але це не прям багато буде. Ми тут нуль вісімнадцять отримаємо. Я буду вівчарську ферму. І прям більше не стане, тому що тут три відсотки темп зростання. Щось дуже маленьке темп зростання, і справді. Можливо, ось тут якраз будуть сенс побудувати ось ці будівлі. Хоча, та десять ко-, темп зростання десять всього коштує підвищити. Та й тут там приблизно така ж сама ціна виходить десять за темп зростання. Але ви ще трохи економіки дасте. А давайте. Нехай. Воно того коштує. Ось в цій провінції воно того коштує, тому що тут занадто маленький темп зросту. Типу тут підвищувати нема сенсу темп зросту. Так, стоп. Воно автоматично колонізувалось? Ось ця провінція. Воно автоматично колонізувалось, я її не колонізовував. Прикольно. Цікаво. Ой, з риби одну монетку аж отримую. Але щось прибуток в мене таки не збільшився. Що? А що з грошима? Це прям дратує. А я хотів тримати максимум своєї армії ще. Так, до речі, покращити полки. Насправді так кажучи, я б... Ой. Я б легких лакеїв розформував би. Так, що в мене з максимум військ стало? Був вже двадцять шість максимум військ. Чому він став двадцятка? Неприємно. Так, перевага, ефективність виробництва я більше не качну, на жаль. М-хм-хм. Військо, якщо тут десь захист буде. Захист ніхто не дає, мені це неприємно. Насправді кажучи, не розумію, чому в якийсь момент я дуже сильно просів по економіці, прям дуже сильно. Може через те, що... Та ні, тут один і два. Я не знаю. Тобто тут не лишилось. Коротше, я не знаю. Я не знаю. І знову просів по економіці. Що? А чому? У мене прибуток має бути прям хороший. Так все тут максимальна економіка буде. Вже тут також будівлі побудувати ці. Економіку тут все одно не качнути толком. Хм, може через темпи зростання, через те, що тут економіка куди більше темпи зростання, і воно не працює. Ну-ка, давайте зрощення побудую. Ферму і, і зерносховище. Може воно тут не відповідає? Може і справді воно просіло іменно тоді, коли... Хе, може нема сенсу перевищувати економіка і темпи зростання ось таким чином. О, мечника дослідили. На, мене. А я б міг замість пікінерів мечників тримати. Але пікінери більше в захисті. Краще. Так! Так, це і справді по відчуттям впливає. А ну-ка, п'ятдесят п'ять сорок шість. Воно збільшилось. А ну-ка, якщо я після ще ось цих побудованих будівель також отримую великий плюс, то значить воно і справді впливає. Це дивно, це мені не подобається і так далі. Бо воно само мені дає спочатку дуже великий темп зросту, я його повністю забудовую, а потім воно його мені збирає, забирає після колонізації. Так, що в мене по двадцять тисяч все одно максимум? Так, що ти досліджуєш? Ти явно щось не те досліджуєш раніше. Ну, ось виноград. Мені здається, в мене десь... В мене, по... в мене вино є.
Я не знаю, що ти і на що досліджуєш, але мені потрібен ось ти. А, ну ти якраз правильно досліджуєш. Мені потрібен виноградник. Тут ще мисливське угіддя візьмеш. Споруди економічні. Ось в мене тільки три унікальні споруди, які всі забудовані. Так, воно впливає. Я справді забудував, і воно збільшився прибуток. Я зрозумів, перекачувати не можна. Я просто користувався цим багом, що воно дає само по собі мені перекачувати. Але не можна. Ти авто... Ти само колонізуєшся. Воно само колонізується, це приємно, це дуже приємно. Так, переваги. Може, якісь економічні нові переваги нормальні. Що з лімітом військ? Може, ви збільшите мені ліміт військ? Мені ж подобається ось це зерносховище, воно дає оборону провінцій, що прикольно. Чи є сенс ефективність місцевих податків збільшити? Типу воно прям копійки дасть. Але ось бібліотеки, давайте в покращених провінціях, ось ти забудована. Ти в мене забудована провінція. Ще дві бібліотеки, і ми прям повністю будемо забирати дослідження, наскільки ми зможемо. Це ні, дивіться, в мене знову дуже сильно просіли прибуток. А що мені зробити, якщо в мене прибуток дуже раз на якийсь час прям максимально сильно просідає? Так, з ким я воюю? А, з тобою і тільки з тобою? Пуф. Окей, чекаємо на них. Чекаємо, окей. А, вони прийшли і вийшли, що? Все нормально. Так, військового радника два. Вони всі одночасно померли в мене радники. Вони нещодавно вони всі були. Так, оборона. З питань інновації, технології я не буду брати. Я краще спадщину візьму. Оборона юнітів. Ні, краще оборону юнітів. Ефективність виробництва. І адміністративний радник. Ефективність оподаткування. Ну, на що я під час війни витрачаю гроші? А, а вам нормально? А, може на них хтось напав, поки вони зі мною воювали? Стоп, у вас є перемир'я з кимось? У вас з'явився володар. На вас хтось напав, поки ви воювали. Ага. Поки ви воювали, ви воювали зі мною, на вас хтось напав. Зрозуміло. Де ваш генерал? Я не зрозумів. Окей, і без генерала впораюсь. Да, вони на мене напали, і поки вони воювали зі мною, хтось на них напав. Все, все заслужено, все правильно. Але мені також треба буде обережніше. Але в мене укріплення є і так далі. Якщо б ще генерал був. Ну все, зрозуміло, що ми перемогли. Чому все не забрати? В них є худоба. Я можу раніше побудувати. А, ні, я зараз зможу раніше побудувати після цього. Ні, мисливські угіддя. Так, стоп. Ось тут раніше. Після наступної технології я отримую раніше. Я не знаю, в мене є дві переваги. Але нема прям хороших технологій. Нічого, що прям мені подобалось, чесно кажучи. Ой, я ж. Ну, виноградник. Виноградник я зараз отримаю? Ні, я зараз мисливські угіддя отримаю. Нехай. Так, вам обов'язково генерал потрібен. І чому в мене... Окей. Ліміт двадцятка, так двадцятка. Три переваги. Ну, нема тут цікавих переваг для мене. Я краще збережу ці переваги на більш... на щось більш цікаве. І гроші підзбираю. Також. На час, коли я зможу качати щось. Ось нехай технології качаються поки. Так, стоп. У мене десь є У, я можу тебе забудувати. Хутро. Для хутра потрібен мені мисливські угоддя, угіддя, а я якраз дослідив мисливські угіддя. Тому спочатку, угу, нехай <laughs> збереження. Тримай економіку. Та я випадково не дослідив чогось нового. Є арсенал, але це не додає захист. Мене зараз більше цікавлять будівлі, які будуть додавати мені додатковий захист, щоб я міг захищатись нормально. Так, є. Економіка забудована, і далі мисливські угіддя, і ця провінція буде давати мені дуже багато грошей, бо хутро коштує один двадцять два. Це найдорожчий наш, наш ресурс, який зараз є. Е, а хто? Хто це мене як ворогом назвав? Обізвав ворогом? Я не ворог, я добрий. До речі, покращити відносини. Так, треба раз на якийсь час відволікати, щоб покращувати з вами відносини. І дивіться, вже нуль сорок шість заробляю, і зараз добудується мисливські угіддя, і буде нуль дев'яносто шість. Ну, ой, нуль вісімдесят вісім, ну також непогано. Чи є в мене ще... О, ще ліміт трохи збільшився. Кого ще викликати? Давайте так, як ми беремо більш пріоритет на захист. Фланг. У нас нема флангів. Починаємо робити фланги. Але ліміт у нас двадцять один, не більше. Так, що я зараз отримую? Ранчо. О, ось зараз я отримую ранчо. Єп. І тепер у нас є десь одне ранчо. Ось тут, на півдні. Так, так. Ну, хоча б щось. Тут, до речі, двадцять вісім відсотків темп зросту, це прям дуже непогано. Прибуток у нас плюс шість, максимальний ліміт армії у нас стоїть. Непогано. Але насправді кажучи, я б пересунув свій захист на пагорби. Ось сюди. Я б тут побудував полісад і основав свій захист би ось на цій провінції. Основу захисту свою зробив. То це що? Це холми. А холми це що? Це важливо. Ми тут навіть зрощені ферми побудовані. Цікаво. І тримай ще ранчо. Вже нуль сорок п'ять приносиш. Зараз ще з ранчо буде. М-м, смакота. Ні, чотири. чотири переваги. І нема нічого цікавого. До речі, є спадщина. Я, я там качнув ефективність виробництва, і в мене прибуток плюс сім. Так, нуль п'ятдесят шість, нуль дев'яносто п'ять. У, ось це прям, прям непогано дає. На рівні з моєю рибою. Ось, ось вам лайфхак, як треба грати. Треба тримати ліміт полків і ось так забудовувати провінції чисто унікальною будівлею. Ну, тут я навряд чи ще зможу качнути. Так, збираємо гроші. Я зараз збираю просто гроші. Так, а я, до речі, щось дослідив зараз. Чи не з'явилось в мене? Ні, унікальної. Що нормальної унікальної провінції не... Унікальної будівлі не з'явилось. Насправді кажучи, можна зерносховище сюди побудувати, що дасть усім провінціям оборону, але це дорого, дуже дорого буде. О, я можу когось покращити. Покращити всі полки. Ми мечників, судячи за все, покращили. І зараз буде виноградник, який буде ось тут побудований. Але поки що на цьому ми цю серію закінчуємо. Дякую всім, хто так, коротше, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!